Хід та результати проведення слідчих дій фіксуються за допомогою відеокамери марки. Це ваш особистий портфель? Відчувається різкий запах. Да. Ряд речей та речовин, котрі упаковані до позбавлення всіх пакетів.
Чи наявні у вас видимі тілесні ушкодження?
Ні.
А метадон скільки?
Три таблетки. Да.
Другим. Все.
В ході проведення слідчих заходів правоохоронці задокументували факт збуту 46-річним ізмаїльчанином наркотичного засобу канабіс, що підтверджено проведеним експрес-тестом. В ході проведення санкціонованого обшуку за місцем мешкання фігуранта також було вилучено два згортки з аналогічним наркотичним засобом. Крім цього, поліцейські задокументували факт надання свого житла для вживання особам наркотичного засобу, який був придбаний у нього. Цей громадянин є наркозалежним та перебуває на обліку у врача-нарколога. Раніше він уже притягувався за аналогічні злочини до кримінальної відповідальності та зараз перебуває на випробувальному терміні.
За процесуального керівництва прокурорів Ізмаїльської окружної прокуратури раніше судимому мешканцю міста Ізмаїл повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України за фактом незаконного придбання, зберігання, а також збуту особливо небезпечних наркотичних засобів та за частиною 2 статті 317 Кримінального кодексу України за фактом організації місця для незаконного вживання, виготовлення психотропних речовин. Особу затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, судом задоволено клопотання прокурорів та обрано підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів. Максимальне покарання за вчинення вказаних злочинів – позбавлення волі строком до 10 років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.